Привіт з вечірнього Херсону. Знаєте, чим ми зараз займемося? Ми зараз будемо рахувати числа. Такі сумні числа загиблих, кількість загиблих людей. І почнемо ми з відомого всім Іловайська. Скільки загинуло? 366 українських бійців розстріляли росіяни, коли вони виходили з Іловайського котла. І це на кожному кроці я читаю в коментах, коли закидають Порошенко, що він такий: о, Порошенко вчинив Іловайськ. Насправді, якщо розвернуто, вони пишуть, ці боти, вони пишуть так: Порошенко навмисно загнав наших бійців в котел, щоб їх знищити. Ну, це абсолютно чітка ФСБшна пропаганда. Таке стверджувати — це те ж саме, що стверджувати, що малазійський Боїнг збив український штурмовик, чи що Україна напала на Донбас і 8 років знищувала мирне населення. Це російська пропаганда, яка насправді не відрізняється нічим від зеленої пропаганди, тому що це насправді одне і те ж, їх неможливо ніяк відокремити одне від другого, іншого. Так ось, поки візьмемо просто цифру. 366 чоловік загинуло під час трагедії Іловайська. А тепер перенесемося в 21 рік. Скільки 1 квітня 21 року загинуло людей від ковіда в Україні? Я вам скажу, 400 чоловік. Це Іловайськ. 2 квітня скільки загинуло? Ще 400. Ще один Іловайськ. 3, 4 квітня, 5, 20, 30. В березні 21-го скільки гинуло? В травні скільки? Кожен день в Україні від ковіду помирало по Іловайську. Це десятки Іловайськів. Кожен день.
Ви скажете: ну що, як ти це порівнюєш? Там Порошенка вбив, а тут ковід, стихія, що зробиш? Так ось давайте розбиратися. Почнемо знову ж з Іловайська. Що таке Іловайськ? Іловайськ, звісно, ізначально був авантюрою. Чиєю? Був авантюрою Коломойського, який відправив туди свої добробати без узгодження з Генштабом, з воєнним керівництвом. Воєнне керівництво і Порошенко ніколи не віддавали наказу військам йти в Іловайськ. Навпаки, вони казали, що сил недостатньо на цю операцію, і ми на неї не згодні. Але тоді були такі часи, коли ЗСУ були ще зовсім слабенькі, і значна частина була добробати самостійні, і вони творили, що хотіли. Вони сказали: а ми підемо без вашої згоди. І пішли без розвідки. І ув'язли там. Спротив виявився значно сильнішим, ніж вони думали. Іловайськ вони звільнити не змогли, вони в ньому застрягли. І саме в цей час Путін прийняв рішення, що пора з цією кампанією закінчувати. І в 20-х числах серпня, а зовсім не 24 лютого 22 року, в 20-х числах серпня 2014 року почалось перше відкрите масштабне вторгнення російської армії в Україну. 4 механізовані БТГ перейшли кордон, вдарили в спину тим силам, що зайшли в Іловайськ, і він опинився в котлі. Співвідношення сил було 18 до 1. І коли вони там просили підтримки, просили їх допомогти визволити, просити було нема у кого. У України військ не було. У України армії в 2014 року не було. Армію України відбудував Порошенко за 5 років після цих подій. Яким чином Порошенко винен в цьому котлі? Ніяким. А тепер повертаємося в 21 рік, в квітень, коли у нас гинуло по Іловайську в день.
Коли почалася пандемія, Верховна Рада сформувала ковідний фонд на боротьбу з пандемією, на закупівлю обладнання, на відкриття нових місць в лікарнях, на медикаменти. Весь цей фонд 100% Зеленський вкрав. Він забрав весь цей ковідний фонд і спрямував його на дороги, на асфальт, там розпилив і відправив собі в офшори. Держава не закупила жодного апарату ШВЛ. Держава не закупила жодного балона кисню, не відкрила жодного додаткового місця в лікарні, не мобілізувала лікарів, не виділила їм додаткові там зарплатні, не закупила медикаменти. І тому люди гинули не від віруса, не від стихії, а від того, що лікарні хворих не приймали, хворим не надавалася допомога, і якщо в тебе нема ліків і апарату ШВЛ, якщо тебе нема чим дихати, то ти гинеш не від віруса, а від того, що тебе ніхто не лікує. Тобто, по Іловайську в день в 21-му році вбивав, собственно, сам Зеленський. І за це не тільки не поніс відповідальності, а ніхто про це навіть не згадує. Все так і пройшло. Але окей. Ми сьогодні рахуємо числа, повернемося до чисел. Скільки загинуло під час війни російсько-української за 5 років президентства Порошенка? Точної цифри я не пам'ятаю. По офіційним даним, якщо не помиляюсь, 12-13 тисяч людей. Це і воєнні втрати, і втрати цивільного населення, яких вбили рашисти. 13 тисяч чоловік за 5 років війни. Під час ковіду при Зеленському померло 112 тисяч 400 чоловік. Це за офіційними даними МОЗ. Багато хто каже, що це значно занищені дані, але будемо на них спиратися. 112 тисяч 400. Це 307 Іловайськів. 307 Іловайськів вбив Зеленський.
112 тисяч. Це в 10 разів більше, чим вбили рашисти за 5 років російсько-української війни за часи президентства Порошенка. Ось такі цифри. І це все ще до великого вторгнення. Це Зеленський тільки розминався, тільки підходив к снаряду. Далі вбитих людей завдяки його диверсійним діям рахунок пішов на сотні тисяч. І йде досі на сотні тисяч. І кінця цьому нема.